Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Видання The Economist зазначає, що після перемоги Дональда Трампа на виборах президента США в Україні всі розмови точаться не тільки навколо того, яку політику буде проводити нова адміністрація Білого дому, а й в тому, що цілком імовірно, що після інавгурації Трампа буде точитися і питання, чи будуть вибори в Україні. На цей час на вустах у київських політиків дві дати. двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дата інавгурації Трампа, пише The Economist, перший момент для будь-якого можливого припинення вогню і скасування військового стану, і двадцять п'яте травня, найраніша дата виборів, що обговорюється. Ну, чесно кажучи, я чула від своїх джерел, які не буду називати, що ведеться активненька передвиборча робота в деяких штабах, деяких політсил. Ігор Рейтерович, наш колега-політолог, сьогодні в інтерв'ю радіо New Voice також каже, що йому відомо про аналогічне ось таке шебутіння, яке зараз відбувається, яке вже набирає таких більших масштабів. Ігоре, а що відомо вам про те, наскільки і хто навіть може готуватися до виборчого процесу? І чому така віра з'явилася, що вже прям двадцять п'яте травня – це віра в Трампа, віра в Збройні Сили України, віра в себе?
Ні, ну, дійсно, український політикум виходить із е, такої довиборчої сплячки. І очевидно, що з початком осені, навіть е, до того, як стало зрозуміло, що Трамп переможе, ну, все рівно партії почали е, проводити серйозні аудити, е, шаршити свої структури, шукати ймовірних кандидатів. Е, ну, ми ж цілком усвідомлюємо, що дата виборів, вона цілком прив'язана до безпекової ситуації. Те, що зараз там озвучується, що от двадцятого нібито січня, прямо ледь не в день інавгурації, буде там припинення вогню і так далі. Ну, можливо, це бачить так собі команда Трампа і посилає такі політичні сигнали, але знову ж таки для цього має відбутися дуже серйозна попередня робота і консультації. І зараз ми бачимо, що вже на перших порах після розуміння результатів виборів в Сполучених Штатах, то не все йде так однозначно, як би цього хотіли бачити, наприклад, там в тих же Сполучених Штатах. Що стосується нашого політикуму, то чому кажуть про двадцять п'яте травня? Ну, бо очевидно, що якщо дійсно зупинка розпочнеться в січні, у нас достроково можуть зняти, наприклад, воєнний стан, який там, здається, до якого, до сьомого, здається, лютого зараз пролонговано, і то не факт. Ну і тоді можуть запустити дійсно процес. Хоча, знову ж таки, невідомі терміни, розумієте? Ситуація яка?
Говорять про можливість прийняття законодавства про перші поствоєнні вибори, але поки що це на рівні слів і на рівні проєктів, які ще навіть не зареєстровані. А виборчий кодекс дає тридцять днів після зняття воєнного стану для того, щоб прийняти рішення про ці вибори. І знову ж таки, які це будуть вибори? Це будуть чергові вибори, це будуть позачергові вибори.
Так.
Зараз єдиної думки щодо цього нема. Від цього так само е, різниця календарний графік їх проведення, ну, грубо кажучи, від там шістдесяти там, днів до ста днів. Тому в такій ситуації дуже багато невідомих. Чому двадцять п'яте травня? Тому що нинішній владі буде вигідно провести їх якнайшвидше, не затягуючи процес. Це очевидно, тому що е, завжди відбувається певний низхідний тренд. Ну, але тим не менш, та сама осінь є не менш вирогідною, е, і навіть початок наступного року. Тобто різні сценарії. Але знову ж таки, повертаюсь до теми безпеки. Е, Зараз різні е, можуть бути очікування, але також були очікування, що Трамп ще до своєї інавгурації припинить війну.
Угу.
Пам'ятаєте, такі розмови були? Що ці двадцять чотири години ледь не до інавгурації.
Так, так. Так він сам, по суті, так і казав, Ігоре.
Потім...
Він же казав, що я прямо одразу припиню, як, як переможу. Але тепер уже відкладається на після інавгурації. Так, а як кажуть а, різні аналітики, що це може навіть тривати переговорний процес, який би він не був з Росією, не тижні, а місяці навіть. То як же ж двадцять чотири години вже все поки? А ми, а ми на що, да, тоді розраховуємо?
Ну, дійсно, тобто, як воно далі буде, це питання відкрите. Зрозуміло, що є певні рамки, як би воно могло бути. Фактично про них зараз, на них натякають і прем'єр-міністр Польщі Туск, і пан Скуб, і багато інших там європейських політиків. Але знову ж таки, це все очікування. Іде тестування зараз можливих пунктів якраз е, того так званого мирного плану, але все рівно все плаває. І на мою точку зору, наприклад, моє, ну, моє внутрішнє відчуття і припущення, що, наприклад, росіяни е, не настільки зараз готові йти на ті позиції, які їм пропонує Трамп. І саме тому у нас стільки е, незрозумілостей щодо, чи відбувся все-таки телефонний дзвінок між Трампом і Путіним, чи не відбувся, і подальші оці е, незрозумілі ходи з імітацією масованої ракетної атаки, а потім в наступні дні комбінована ракетно-дронова атака, яка все рівно була по столиці. Тобто ми розуміємо, що все рівно зараз відбувається підвищення ставок, а отже продовжується пошук якраз отих пунктів, які можуть задовольнити всі сторони. Для нас найголовніше, щоб це не відбувалося за наш рахунок. І не може, все ж таки, в жодному разі не можна прирівнювати е, жертву агресії від агресора, який і веде нинішню війну.
Та, сто відсотків.
Якщо ми говоримо про припинення е, бойових дій, то перестати стріляти має хто? Агресор, і в першу чергу. Тому в нинішній ситуації, я думаю, що багато ще дипломатичної роботи. На мою точку зору, все рівно зараз основний акцент перехідною адміністрацією Трампа робиться на формування команди, а не на питання України. Ми теж це маємо розуміти. Тому наше питання, не дивлячись на те, що це є одним із все ж таки передвиборчих таких обіцянок, пунктів, все ж таки ми десь на другому зараз плані. Трошечки пізніше, вже ближче до нового року, я думаю, що цілком імовірно, наприклад, призначення тим же Трампом якогось неофіційного спецпредставника, який буде ці питання більш інтенсифіковано обговорювати з різними сторонами.
Ігоре, днями з'явилася соціологія від Київського а, а, міжнародного інституту соціології про те, що тридцять два відсотки українців готові до поступу, поступок Росії територіальних, але більшість, це такі п'ятдесят вісім, продовжують виступати проти будь-яких територіальних поступок. Соціологи зауважують, що, в принципі, частка готових до поступок Р Ф не змінюється від травня цього року, натомість частка тих, хто проти, дещо зросла навіть з п'ятдесяти до п'ятдесяти восьми відсотків. А про що говорять нам ці цифри, наскільки недарма вони зараз з'являються in public, коли то теж на фоні а, всіх обговорень переговорних треків, наскільки показові вони і що демонструють?
Вони знову ж таки демонструють, що в принципі українське суспільство лишається консолідованим, не дивлячись на різні внутрішні скандали, не дивлячись на втому від війни, не дивлячись на вплив російської пропаганди, яка направлена на розшатування ситуації всередині нашої держави. А, ну і низка закритих соціологій, які я сам бачив, а, та є там а, певні динаміки, що стосуються там збільшення частки людей, які втомилися від війни, які готові там, та хай що завгодно вже приймають, головне, щоб це все закінчилось. Але повальна більшість дійсно міцна, доволі більшість, яка виходить з позиції все рівно необхідності збереження стратегічних цілей відновлення нашої територіальної цілісності. Просто нюанс в тому, що є і логічне розуміння можливостей швидко чи повільно реалізувати відповідні цілі. Зрозуміло, що десь питання буде реалізовуватись вже не військовим шляхом, десь це дипломатичний шлях і так далі. Але точно не треба ніде закріплювати на папері в жодних угодах, договорах, що Україна там може відмовитися від своїх тимчасово окупованих територій? Ні. Зрозуміло, що саме на це робить ставку Путін, намагається зараз узаконити, узаконити крадіжку української території і намагається сьогодні отримати адабрямс з боку Заходу. Цього допускати, звичайно, не можна. Ну і знову ж плюс питання нашого геополітичного майбутнього, все рівно західний вектор має лишатися за будь-яких умов. Очевидно, дійсно, що тема НАТО зараз ставлять на шальку терезів з цими можливими паузами, там скільки-то років Україна може там не стати членом Альянсу. Ну, але ж знову ж таки, Знову ж таки, для кого це буде гірше? Я думаю, що для Заходу, тому що Україна має на сьогодні найбільш професійну армію з найкращим досвідом бойових дій в двадцять першому сторіччі. І якщо а, той же Трамп буде реалізовувати тему виводу американського контингенту з території Європи, то якось дивно буде виглядати, коли якраз здебільшого члени Альянсу а, все ж таки, ну, у них не буде можливості своїми силами а, закрити цей вакуум, а українці ж уже ж в плані перемоги запропонували відповідний пункт. І було б набагато розумніше Україну дійсно в подальшому долучати до євроатлантичного треку, тому що, ну, це були б дійсно, це були б війська союзників, війська союзників, які б дійсно допомагали утримувати безпеку на рівні Європи. Ну, але тим не менш, я розумію, що зараз всі ці питання, це дуже тонкий лід, який доволі сильно кришиться, і очевидно, що для людей, для людей, які не поринуті в ці перемовини, все ж таки треба ділити на два, на три оці всі вкиди, які йдуть, тому що, знову ж таки, йде тестування, йде е, аналіз е, емоційної складової, як реагують е, і українське суспільство, і західні країни, і, до речі, як реагує і е, сам кремлівський режим.
Тисячу відсотків. Ігоре, щодо тестування не можна не погодитися, такі собі краш-тести відбуваються. Ігоре, а як ви відчуваєте, Путін насправді теж розуміє, що йому доведеться ходити по тонкому льоду? І наскільки нам по більш міцному підґрунтю все-таки вийде в розмовах з Трампом себе почувати, хай не постеленому соломою, але тим не менше і не такому непевному, як для російського диктатора? Чи все може бути навпаки?
Знаєте, зараз, виходячи з е, певних уподобань, геополітичних уподобань Трампа, я б все-таки змінював е, трошки риторику з боку України не з точки зору там перемоги чи миру, чи ще чогось. Ні, я б це все подавав з точки зору посилення Китаю. Посилення реально Китаю. Тобто ми маємо прийняти як факт, що безповоротно кремлівський режим став васалом сьогодні К Н Р. І він тепер цілком і повністю залежний від волі Сі Цзіньпіна. Якщо Україну здають сьогодні, ну так умовно там здають на поталу російському агресору, це є посилення позиції Китаю. От в такій ситуації треба це подавати. І знову ж таки, якщо, наприклад, американські військові виходять з Європи чи зменшують е, там свою активність в Європі, що це означатиме? Ну, не лише це військові, очевидно, що там мова буде йти. Ну, і, наприклад, от там же ж Трамп обіцяє там десять відсотків мита на європейські товари. Очевидно, що це зменшуватиме присутність і американського бізнесу в Європі. Що це означатиме? Знову ж таки, збільшення впливу Китаю. Бо вакуум зараз в нинішніх умовах точно ніхто не буде м- чекати, що сформування цього вакууму, ні, буде заповнення просто а, з іншого полюсу світу. І зараз е, дійсно, ну, на мою точку зору, якраз треба для нової адміністрації Трампа подавати це через, ну, грубо кажучи, через оцю китайську лапшу. Єдине, що також треба, звичайно, я думаю, актуалізовувати контакти по лінії військових. Ми бачимо, що Трамп дуже багато людей зараз призначатиме і вже офіційно там заявив про людей з військовим досвідом. Я думаю, що якраз по лінії наших ветеранів ми можемо досягти хороших дипломатичних успіхів.
Та, Ігор, мені теж здається, що китайський трек якраз, хоча є і інша думка, що насправді ам, тема Китаю, тема російсько-української війни будуть йти паралельно як для Трампа, можливо, для самого Трампа це неможливо розірвати взаємини Китаю і Росії, навпаки, ймовірно, Трамп своєю економічною чи конфронтацією, чи війною з Китаєм може його ще більше підштовхнути до того, аби той допомагав Росії. А такий варіант розвитку подій теж можливий?
Ну, звичайно, звичайно. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що а, зараз а, ну, потрібно а, все ж таки довести до наших американських партнерів. А, ну, насправді то ситуація, коли у нас є, а, грубо кажучи, три автономні а, там гарячі точки чи там регіони а, в світі, а, і що сил у Сполучених Штатів нібито е, не вистачає на те, щоб покривати всі відповідні треки, їх вести, то треба це зменшувати, там, грубо кажучи, звужувати е, свій зір, е, там, наприклад, на двох точках. Так уже ми перейшли ситуацію, коли це все є елементами одного великого глобального конфлікту. Поки що не війною, але це дійсно глобальний конфлікт. І насправді навіть самі американці фактично про це констатували. Ну, от, наприклад, ті ж самі декларації між Південною Кореєю, Японією, Сполученими Штатами, де е, ситуація на Корейському півострові цілком і повністю пов'язується з війною Росії проти України. Тобто ці ниточки, вони зараз насправді то е, оповили нашу планету, і в такій ситуації просто змінити вектор фокус уваги на азійсько-тихоокеанський регіон і водночас на другий план відкинути те, що відбувається в Європі, ну це неправильно, це означає віддати Європу безпосередньо під вплив Китаю. А ми знаємо, що в Європі багато сил, які цього тільки і прагнуть. Ну і згадати того ж самого Орбана.
Ой, та-та-та, це й теж і вашим, і нашим, і Китаю, і Росії, і Трампу. Цікаві процеси нас чекають. Будемо спостерігати за тим, як вони будуть розвиватися і хто ж впливатиме з ключових гравців на ці сценарії, писатиме їх фактично. Ігоре, дякую безмежно за сьогоднішню розмову. Спасибі за ваш час, ваші думки. Завжди рада бачити. На все добре.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. От про стратегії, власне, говорили, не тільки імовірні сценарії. Трамп призначив Маска головою новоствореного департаменту урядової ефективності. Ось так. Новообраний президент США Дональд Трамп призначив бізнесмена Ілона Маска головою нового департаменту урядової ефективності. Він займеться скороченням бюджетних витрат і реструктуризацією федеральних агентств. Про це Трамп повідомив вже в соцмережі X, де він теж уже виставляє, що прикметно, свої дописи. Я радий оголосити, що великий Ілон Маск, так і написав Дональд Трамп, працюючи разом з американським патріотом Вівеком Рамасвамі, ах, це одіозний, звісно, очолить департамент урядової ефективності ді оу джі і, написав переможець президентських американських виборів. Трамп додав разом, цитую, ці два чудових американці прокладуть шлях для моєї адміністрації демонтувати урядову бюрократію, скоротити надлишкові регулювання, скоротити марнотратні витрати і реструктуризувати федеральні агентства, що має важливе значення для руху «Врятуймо Америку». Це спричинить ударну хвилю по всій системі, і кожен, хто має відношення до системи та всіх, хто причетний до державного марнотратства, це дуже багато людей, зазначив сам Ілон Маск. В повідомленні також зазначається, що новий департамент стане потенційним манхеттенським проектом нашого часу. Департамент урядової ефективності надаватиме поради та рекомендації з-поза меж уряду, а також співпрацюватиме з Білим домом та адміністративно-бюджетним управлінням для проведення широкомасштабних структурних реформ, а також створення підприємницького підходу до небаченого раніше управління державою. Трамп додав, що новий департамент має витіснити Масове марнотра-, марнотратство і шахрайство, що існують впродовж наших щорічних державних витрат у розмірі шести з половиною трильйонів доларів. Робота Маска і Рамасвамі, за словами Трампа, має завершитися не пізніше четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року. Менший уряд з більшою ефективністю і меншою бюрократією буде ідеальним подарунком для Америки на двохсот п'ятдесяту річницю Декларації незалежності, додав новообраний президент США. Ну, а Вівек Рамасвамі, ми ж пам'ятаємо, та, хто це. Американський підприємець індійського походження, письменник, консервативний політичний діяч, навчався він в Гарварді і став популярним у правих колах завдяки своєму а, бестселеру, а, одній з книг продажу Walk in Sea. В ньому засуджується рішення деяких великих компаній запустити бізнес-стратегію на питаннях соцсправедливості та зміни клімату. Ну, все те якраз, що не любить Дональд Трамп. Під час передвиборчої кампанії Рамасвамі підтримав заборону на аборти на рівні штату після шести тижнів та заявив, що хоче значно розширити повноваження президента та розформувати більшу частину федерального уряду, включаючи еф бе ер та Міністерство освіти. Бізнесмен висунув свою кандидатуру на пост президента США від республіканської партії, але в січні двадцять четвертого року зняв її на користь Дональда Трампа. Рамасвамі, нагадаю, висловлювався проти членства України в НАТО та й проти нас, в принципі, на загал. Ну, це таке собі. Але він буде не нами займатися. Хай. Вже офіційно Трамп обрав Ноем на посаду секретаря Департаменту внутрішньої безпеки. Переможець президентських виборів у США Дональд Трамп, бачите, уникаючи хаотизації процесу, уникаючи різних маніпуляцій, скандалів, доволі оперативно при цьому йдучи такою стежиною, гляньте, і послідовною, ну для когось непередбачуваною, та, що телеведучий тепер глава Пентагону, ну але що, хіба ж це погана робота? От, та й він ніби має бути непоганий той глава Пентагону. Так от Дональд Трамп крокує такою впевненою стежиною кадрових призначень. Просто таки, вибачте за шаблонність. Дональд Трамп оголосив, що обрав губернатора Південної Дакоти Крісті Ноем новим секретарем Департаменту внутрішньої безпеки країни за його адміністрації. Напередодні про таке призначення писали і західні медіа. Про це тепер повідомляє сі ен ен та ей бі сі News. За словами Трампа, Ноем була дуже сильною в питаннях безпеки кордонів. Все як любить Дональд Трамп якраз тут. Вона була першим губернатором, який відправив солдатів Нацгвардії. Пригадуєте, ми теж з вами говорили, щоб допомогти Техасу боротися з прикордонною кризою Байдена. Так, так її називає команда Трампа. І їх відправляли загалом вісім разів. Отак сподобалося а, Трампу. Так він пояснив свій вибір. Ну, зовнішньо, думаю, теж тут <laughs> ця причина теж була присутня. Коли раніше у вівторок сі ен ен вперше повідомило про можливе відповідне призначення Крісті Ноем, тоді деякі республіканці висловили занепокоєння. Втім, схоже, це не змінило напрямок вибору Трампа, повідомили американським ЗМІ джерела. Також варто додати, що призначення Ноем на цю посаду ще потребує схвалення з боку Сенату США.
Раніше видання ер бе ка Україна зауважувало на тлі повідомлень про можливе майбутнє призначення наступним секретарем Департаменту внутрішньої безпеки США, що Крісті Ноем виступала проти допомоги Україні з боку Штатів. Колишнього губернатора Арканзасу тим часом Майка Гакабі було номіновано на посаду посла США в Ізраїлі. Мовиться у заяві перехідної команди Трампа. Свою палку прихильницю Елізу Стефані, конгресменку з Нью-Йорка, Трамп обрав на посаду посолки США в, в Організації Об'єднаних Націй, в ООН. Перед днем голосування в інтерв'ю ведучому подкасту Джо Рогану Дональд Трамп заявив, що найбільшою помилкою під час першої каденції було наймання поганих або нелояльних людей. Я вибрав деяких людей, яких не повинен був вибирати, сказав він, нагадує нам видання ер бе ка Україна. Деякі з топ-посадовців, обраних Трампом, тоді, включно з колишнім керівником штабу Джоном Келлі та радником з нацбезпеки Джоном Болтоном, стали його різкими публічними критиками після того, як Трамп їх усунув. Під час цьогорічної кампанії Келлі сказав, що Трамп відповідає визначенню фашистського правителя, тоді як сам Трамп назвав Келлі хуліганом, проте слабкою людиною, а Болтона зневажливо ідіотом. Напередодні виборів Болтон заявляв, Трамп очікуватиме від високопоставлених кандидатів на другий термін вірності. Він хоче так чоловіків і так жінок. Ну, як і все життя. Слово «так» хотів Трамп від всіх. Але, ладно, не будемо про це говорити зараз. Мільярди доларів на оборону. Тим часом в Сполучених Штатах Америки назвали суму, що ще залишилася до приходу Дональда і ось таких неоднозначних, втім рішучих осіб його оточення на допомогу Україні. США поставили в Україну вісімдесят три відсотки обіцяних боєприпасів зі складів США, зазначив Патрік Райдер. У Міністерстві оборони прокоментували ситуацію навколо суми, що залишилася, яку планується використовувати для військової допомоги Україні у відбитті агресії ер еф. На допомогу Україні залишилось понад дев'ять мільярдів доларів, заявив представник Пентагону генерал-майор Патрік Райдер, повідомляє «Голос Америки». Спікер Пентагону наголосив, що США використовують усі наявні кошти для допомоги Україні. Як уточнюється, з решти коштів чотири цілих три мільярди доларів, затверджені Конгресом у квітні, два цілих вісім мільярди доларів стали доступними після того, як все перерахували. Ще два цілих два мільярди доступні за програмою ю ес ей ай. Ми продовжимо надавати допомогу і збираємося використовувати наявні кошти, щоб гарантувати, що Україна отримає все необхідне для стримування російської агресії, боротьби з нею, заявив представник Міноборони США. Патрік Райдер додав, що після ухвалення Конгресом додаткового фінансування для України у квітні цього року США поставили в Україну вісімдесят три відсотки обіцяних боєприпасів зі складів США, шістдесят сім відсотків обіцяних, з обіцяних розрахунків пе пе о і шістдесят відсотків вогневих можливостей. Ну, бачимо, що Європа теж каже, що ми боєприпаси поставляємо, що обіцяли. І, зокрема, і Жозеп Борель та відповів, що вже до кінця року планується поставити в Україну понад півтора мільйона боєприпасів. Та відтак, як каже глава європейської дипломатії, Європа вже майже виконала свою обіцянку поставити Україні мільйон артилерійських снарядів.
Ми майже зробили це, ми вже поставили більше дев'ятсот вісімдесят тисяч і дуже скоро передамо мільйон снарядів. Як правда, тут пригадували ми сьогодні зранку з колегами, що він же ж так-то до березня їх обіцяв той мільйон. Ну зараз листопад, ну каже, ще півтора мільйона. Добре, хай доставляє. Ми, ми чекаємо. Ми чекаємо того, що момент критичний, критичний етап війни. Україна і Росія намагаються отримати перевагу на полі бою перед поверненням Трампа до Білого дому, пише видання Financial Times. Українські та російські війська ведуть запеклу боротьбу за перевагу на полі бою перед поверненням Дональда Трампа. А наступні кілька місяців видання Financial Times називає критичною фазою у війні. В матеріалі видання йдеться, що військові чиновники, солдати та аналітики кажуть, наразі Україна намагатиметься стабілізувати оборону і зміцнити свої позиції на випадок, якщо новий президент США буде змушений вести переговори з Москвою чи змушувати нас до переговорів. А може, він Москву насправді буде змушувати до цього, бо чого ж має Трамп іти на повідку у Путіна? Бачите, він же ж робить, він, він хоче так чоловіків і так жінок, а, а Путін це не до чоловік взагалі в принципі. Російська Федерація, пише Financial Times, також посилила атаки в останні місяці, просуваючись на сході швидше, ніж будь-коли, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Як пише Financial Times, Київ очікує, що наступ лише набиратиме обертів. Речник української армії повідомив Financial Times, що на Східний фронт відправляють більше медичного персоналу в очікуванні важких боїв найближчими тижнями і днями, особливо на півдні і сході. Крім того, ключова битва, нагадують, розгортається в Курській області, де окупанти готують близько п'ятдесяти тисяч солдатів, в тому числі з Північної Кореї, аби витіснити звідти українців. У матеріалі зазначається, що якщо Україна зможе зупинити наступ Росії, перехопити ініціативу до вступу Трампа на посаду двадцятого січня, це переконає республіканця підтримати нас. Повідомляється, що Росія, своєю чергою, намагається повернути принаймні місто Суджа, де Україна створила військове командування до того, як Трамп складе присягу. Путін та дав новий указ, тепер вже не до першого лютого, давайте поторопітеська і до, до двадцятого січня поверніть мені Курщину. Він згадав раптом, що в нього є така область ще. Ну, він не згадав, що там хтось живе, що там... Ні, ні, він просто треба область. За даними видання, десять тисяч північнокорейських військовослужбовців, які нещодавно були розгорнені для участі в бойових діях разом з російськими солдатами, можуть буцімто допомогти схилити баланс на користь Москви в Курській області. Але наші військові експерти, оглядачі та гості моїх ефірів кажуть, ось почекайте, ми ж не бачили, як вони воюють, але вже декого ми бачили відправлених на концерт до Кобзона. Там же щонайменше двісті людей вбитими і пораненими точно було їхніх, то, певно, воюють не дуже. От. Однак в такому разі втрата Курщини, якщо так, не дай Бог, відбудеться, позбавить Україну, ну так вважає Financial Times, цінного козиря в будь-яких потенційних переговорах. Ми про це з вами наступної години будемо говорити детальніше. Ну і в матеріалі також йдеться про те, що Північна Корея може розгорнути другу хвилю військ, а відтак і Україна теж планує призвати додатково, нагадую, там сто шістдесят тисяч військовослужбовців у період з листопада по лютий. Однак це дозволить поповнити військові частини лише на вісімдесят п'ять відсотків від потреби.